Кіллмуліс – маловідомий домашній фейрі у британському фольклорі, який схожий по здібностям на брауні, зазвичай спить в печі чи каміні, має кумедний та не дуже гарний вигляд, без рота та з величезним носом, через який чи то вдихає їжу, чи то живиться одним її запахом. Живе Кіллмуліс на млині та допомагає мірошнику. І якщо дуже прив'язується до господаря, то перед хворобою чи негараздами, які відчуває, забивається у кут та виє, показуючи, що щось буде не так. Крім повсякденної роботи, може, наприклад, збігати за повитухою, якщо господиня народжує, а на різні свята допомагає дівчатам ворожити та передбачати їх долю. Але, як і всі фейрі, любить бешкетувати. Може насипати золи в овес чи сміття в борошно. Покликати Кіллмуліса може лише мельник закляттям, в якому йдеться, що господар забив свиню, а фейрі не було на місці, а якби був, то наївся б досхочу. Ймовірно, його використовують, коли Кіллмуліс хуліганить. Кіллмуліс з'являється в книзі «Відьмак. Володарка озера» Анджея Сапковського, де автор описує його як згорбленого мавпоподібного гуманоїда. У його варіанті цей різновид гнома нападає на Геральта разом із людиноподібним Коредом. Міцний череп Кіллмуліса рятує його від першого удару відьмака, але другий вбиває. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.